Потрапляли під обстріли, але продовжували знімати. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ повнометражного документального фільму «Потяг до життя». Стрічка зібрала десятки унікальних історій українських залізничників, які, попри загрозу для життя, не покидали місце роботи. З творцями кінострічки поспілкувалася і наша Ольга Нестерук.
Пролунав дзвінок. Так, алло, Діма, щось сталося? Мам, почалась війна. А я збиралась на роботу, тому що я мала хоч чимось допомогти людям.
Однією з головних героїнь фільму стала жінка-залізничниця, мати азовця Дмитра Козацького з позивним «Орест».
Вона героїня нашого фільму і вона мама героя. Через весь фільм проходить історія порятунку, коли вона працювала в рейсі і коли в якийсь момент вона стала, ну не те, що якби безсилою, відчула а, ось цей біль надзвичайний, коли вона могла рятувати інших людей і дітей в тому числі, але була безсила врятувати свого сина, який був у полоні на Азовсталі.
Фільм «Потяг до життя» знімали два роки. За цей час його творці зуміли зібрати більше шістдесяти історій залізничників, які, попри все, продовжували працювати.
Залізничники, вони дуже не люблять, коли називати їх героями. Вони кажуть, ми, ми не герої. Ось, але вони герої в нашому фільмі, тому що вони робили все можливе і неможливе, аби врятувати націю, врятуватись самим, щоб врятувати інших. Тому це потяг до життя як в прямому сенсі потяг, так і потяг до життя, жага, стремління вижити, зберегти, тягнутись до цього життя.
На постері фільму зображений військовослужбовець. У цьому ідейники кінострічки також заклали певний сенс.
Ми в ньому заклали той довгоочікуваний момент, коли наші чоловіки, відправивши сім'ї в більш, більш безпечні місця, свої родини залишили захищати землю. Але ми всі мріємо про той момент, коли вони стоятимуть на пероні, уже не так, як тоді, в розпачі, коли долоньки через скло потягу, вікон потягу трималися. А вони вже чекатимуть усміхнені, з надією обняти дружин і дітей, які повертатимуться додому.
Долучились до зйомок у документальному фільмі й відомі люди. Серед них голлівудський актор і посол доброї волі ЮНІСЕФ Орландо Блум, футболіст та амбасадор Юнайтед двадцять чотири Андрій Шевченко, а також екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. З останнім вів розмову креативний продюсер стрічки.
Джонсона знімали десь дві години, але я скажу, що Джонсон, Борис Джонсон дуже е, хотів багато розповісти про свій досвід з українською залізницею, взагалі про залізницю. Він в захваті розповідав про всі аспекти, жодного негативного коментаря він не сказав, йому все сподобалось, і йому дуже сподобався чай. Я думаю, ми всі знаєте, так, він е, За графіком все було. Тобто він, він був в захваті, що попри всі ті умови Укрзалізниця працює і залізничники працюють і виконують свою роботу бездоганно.
На сьогодні творці фільму працюють над його міжнародною версією. Вона буде доповнена для іноземців багатьма деталями, аби ті могли зрозуміти те, що відчували і продовжують відчувати українці.
Коли ми показували частинки фільму міжнародним партнерам, продюсерам, режисерам, включно з тими, які вже вигравали Оскар, кожен з них казав, що ці історії вартують того, щоб вони були закарбовані не тільки в Україні, в пам'яті українців, а в пам'яті всіх, ну, я не побоюся сказати, всього світу.
Окрім культурної та просвітницької, у кінострічки ще й благодійна мета. Частина виручених коштів від її прокату спрямують на потреби п'яти сімей, які втратили рідного залізничника.